На розгляд Верховної Ради подали законопроєкт, який пропонує скасувати восьме березня, перше травня та дев'яте травня, а натомість започаткувати три нових свята. Автори законопроєкту відзначають, що закінчення Другої світової війни у світі відзначається восьмого травня і що це траурний день пам'яті десятків мільйонів загиблих. Тож пропонують скасувати вихідний дев'ятого травня, а натомість залишити лише День пам'яті та примирення восьмого травня без вихідного дня. Водночас парламентарі хочуть ввести в календар нові свята та зробити їх неробочими днями. Зокрема, двадцять п'ятого лютого пропонується святкувати День української жінки, бо цього дня народилась українська письменниця Леся Українка. Також офіційними вихідними хочуть зробити дев'ятого березня, день народження Тараса Шевченка, а також День матері, який відзначають в травні.